Поки ми говоримо про масштабування, щоденна системна робота не зупиняється ані на хвилину. Візьмемо, наприклад, Добропільський напрямок. Противник намагається контратакувати малими штурмовими групами під прикриттям артилерії. Але оператори 413-го окремого полку «Рейд» працюють цілодобово і виявляють цілі ще на підступах. Результат їхньої системної роботи – уражений град, бронемашини та особовий склад противника. До слова, підрозділ «Рейд» також долучається до тренду дронопаду та здійснює збиття шахедів та розвідувальних БПЛА противника за допомогою вітчизняних зенітних дронів. Перші успішні збиття вже є. А про будні перехоплювачів ворожих дронів в інтерв'ю «Армія ТВ» розповів Іван Чорний, герой України, військовослужбовець підрозділу «Даркнот» 412-го полку «Немезіс». Він поділився своїм шляхом, розповів про специфіку служби та технології, які зупиняють російські дрони «Камікадзе».
Перш за все, я хотів би висловити повагу пацанам, які зараз працюють кожного дня, збивають і проводять постійно роботу над тим, щоб покращуватись, тому їм велика повага, це теж нелегка робота. І загалом тим людям, які починали це все, там із Сашою Єрмаком, тому що пророблено було дуже багато роботи, щоб знайти рішення, щоб збивати ці шахеди. І рішення знайдено з початку. Було дуже нелегко, але знайшли рішення, працювали. Зараз ми найефективніший підрозділ в Україні в цьому напрямку.
Що працює, масштабуємо. Цього тижня 412-й полк «Немезіс» офіційно оголосив про перетворення на бригаду. Підрозділ стабільно у топ-5 рейтингу «Дельта», а екіпажі «Даркнот» – лідери з перехоплення дронів. Перетворення на бригаду дозволить розвивати нові напрямки – від FPV і морських дронів до наземних роботизованих комплексів. Це і є системне зростання в дії. На цьому все. Система – це люди. І цього тижня наша система стала ще сильнішою. Долучайся, щоб зробити її непереможною. На зв'язку.
Я воїн сил безпілотних, сил безпілотних, сил безпілотних систем.